Мої вітання, друзі. Сьогодні на огляді на продажу Yamaha Jog SA36, 4 тактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Буквально дні 4 як тільки приїхав з Японії. 36-та моделька, одна із популярних на сьогоднішній день, по співвідношенню ціна, якість і так далі. В принципі, Такий, один із самих-самих популярних скутерочків. Так, давайте по порядку. Задня гума у нас стоїть IRC Тук-Тук, абсолютно нова, взагалі практично без зносу От а, Зроблена вона, ну там чи, чи Японія чи Таїланд Ну Коротше кажучи, це, це фірмова гума, яка коштує, ну як би скажемо, та, Таїланд зроблена в Таїланді, абсолютно нова. Ходить вона в рази довше, ніж китайська нова. Гальма от у нас в ідеальному стані колодки. Оригінальний амортизатор залишився живенький, причому гарно працює амортизатор. Що мені подобається джок? Чим мені подобається джок ямаха? Це тим, що між заднім багажничком і місцем... Скажімо так, для пасажира є відстань, тобто можна поставити якогось кофрика і він не буде стукати там чи вам по спині, чи по пасажиру. Тобто Зручно так розташований задній багажник. В принципі, підходящий, такий, один із підходящих скутерочків, для того, щоб поставити кофер. А Скутер у нас в чорному такому красивому перламутровому кольорі, без подряпин, без дефектів. По варіаторній системі все оригінальне стоїть, ремінь, ролики, варіатор, абсолютно все оригінал. От, сидіння також рідненьке. Так, Дивіться, на скутері у нас 20 тисяч пробігу. Пробіг оригінальний 20-ка. Тут була наклеєчка. Ну, поки я відмив цей пластик, от наклеєчка, звичайно, теж змилася. Ну, в принципі, можна розгледіти масло в цьому скутерочку. Міняли кожну 1000 кілометрів, я дивився по цій наклеєчці, тобто 20-ка оригінальна, але скоторочок дуже доглянутий. так По сидінню у нас показує 12 рік. Сидіння, як я й сказав, заводське, під сидінням також все супер. Навіть оця паролоночка є. Так, по бакові дивимося бак. Так, кришечка на бакові 2014 року. Бак чистенький взагалі. Все супер по бакові. Так, йдемо далі. Так, є кріплення для бокової підножки, самої ножки немає. Це, скажімо так, як аксесуар, сама підножечка, вона буває є, буває немає. Передня гума залишилась їхня заводська. А, така відсотків так під 20-30 залишилась, доживає, але якби ще ціленька стоїть Максіс, передня гума, гофри на вилочку також цілі резиночки, колодки також в ідеальному стані. От клюв передній без дефектів, без подряпин взагалі, все супер. Так. Голова також, все бомба. Дивіться, на 20 тисячах кілометрів, в якому стані кнопочки, показники і так далі. Все чудово. Коротше кажучи, я навіть не знаю що вам сказати, так як скутерочок виглядає ну, реально як новий взагалі. Питання абсолютно немає ні по двигуні, ні по пластику, все в нас тут повністю оригінал, єдине що замінено у скутерочка це акумуляторна батарея і все. А так все повністю все повністю сток і все в такому стані, що Скажем так немає навіть чого сказати, так як скутерочок дійсно в класному, виключно, в такому бомбецькому стані. Двигунчик працює, ідеально частенько. Гарна робота двигуна. Так, далі, що у нас тут? Під працює, поворотничок також. Світло, ближній, дальній, все, все абсолютно робоче. Ну як завжди, зробимо невеличкий тест-драйв. как она едет так, ну, заведем сейчас кнопочки так, ну что я вам скажу По 36-й Ямахі багато разів говорив і буду говорити, хто не дивився попереднє відео. Єдине проблемне місце у цього скутера це його помпа. От, тобто сальничок помпи, а так в загальному все супер. Міняєте кожних 2000 масло, фільтр. А якщо кожну тисячу, це геть круто. от Тоді ваша техніка буде служити там. Ну, Реально джоки проїжджають в районі 100 тисяч кілометрів при належному догляді. Це вам уважно треба слідкувати за рівнем мастила, антифризу в бачкові, От, тобто не пропустити той момент, коли у вас починає протікати помпа і все. І катайтеся, так як техніка реально дуже надійна. Всі всі гловери практично доставки всі працюють на Yamaha Gear, на, на Yamaha 36. оцій, В принципі, в них двигуни однакові, тобто один із самих таких живучих, невбиваних, невбиваємих скотирочків. Ну і максимальна швидкість у них непогана. Так, максимальна швидкість у нас вроді тут 56-57, якщо вірити з От, Вітряна така погода сьогодні. Дійсно виглядає Джок як новенький. Питання абсолютно немає ні по двигуну, ні по технічному стані, пластику і так далі. Тобто, скажімо так. Апарат практично новий, хто хоче собі придбати, мої контакти вказані внизу під відео. Техніка розмитнена, ставиться на облік. Телефонуйте, всім вдалих покупок.